Гумореска. Чудодійний борщ. Серед ночі в заметіль стука хтось до хати. Гей, хазяєчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам, я боєць піхоти. Позавчора йшли ми кросом, я відстав від роти. Дві доби не їв ні крихти, приморозив ноги, до своїх дійти не можу, замело дороги. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно, я сама, а ви мужчина, це мені опасно. А солдат зубами дзвонить. Що тут опасатись? Я ж два дні не їв нічого, не почну ж кусатись. За дверима той же голос. Та воно то ясно. Темна ніч, а ви мужчина, це мені опасно. А солдат уже аж плаче. Я ж не їв нічого, я ж голодний і холодний, чи ж мені до того? Відчинила жінка двері, просить гостя в хату, насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку. Ще й добавки просить, як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. Ти чудесна господиня, борщ у тебе класний, і тепер я відчуваю, що стаю опасний. Дякую за увагу!